Все, друзі, поїхали. Стартовий свисток, і ми вже в грі. Наступні у нас 40 хвилин футболу. 40 доєднується, да, ставить свої вподобаєчки. Ох, перший м'яч вже, друзі, одразу відкриває рахунок OnlyPrimeFans Team, забиває опонентами. Зараз ми і перейдемо до складу команд, друзі. Тим часом знову атака від колективу «Syndicate», за який виступає Каминін. Ой, як тут небезпечно, зараз Шевченко помиляється, і ворота зовсім пусті. Зараз Шевченко вже повернувся. І начебто і врятував свою команду, але і не врятував. Буду намагатися, щоб все було стабільно. Не журіться, будь ласочка, тут контратака для OnlyPrimeFans Team і забиває 12-й номер цього колективу. І тут же м'яч від колективу «Syndicate». Тут же забиває у нас Максимилюк. І ще один м'яч забиває колектив «Syndicate». Касьян, але трошки не точно. Так. Друзі, не журіться, будь ласка, поставте вподобайку. Бачу 15.
Не вдалося війти в цей сезон з перемоги, але ж, я думаю, вони 10 хвилин до кінця. Да, наступний матч між колективами «Авангард Київ» та «Кім Тім». Обіцяю я вам також, що буде дуже цікаво. Хотів сказати, да, <laughs> під'єднуйтесь на трансляцію. Ви...
Блядь, ты нахуй посмотрите за игрой, блядь, ты. Алло, блядь. Вы что, вы, блядь, два клоуна или что, блядь? Вы что, издеваетесь? Что, блядь, два клоуна, блядь?
Далі Романюка і все ж таки забивають. Колектив OnlyPrimeFans Team зрівняли рахунок. Станіслав Сахно. Далі Романюка і все ж таки забивають. Колектив Only Prime Fans Team. Мітленко. Ах, на дальню Заболотний там зовсім один, а тут нікого немає. Кутовий? Все, зрозумів. Тоді кутовий. Тоді кутовий. Ой-ой, Мітленко знову перехоплення. І на цьому ось так, друзі. Романюк, Каминін. В контролі. Ну, підтискають зараз OnlyPrimeFans Team своїх опонентів. Романюк, дальній постріл! Класно забиває зараз. 5-5, друзі.
Каминін. Ще далі. Можна пробити, треба пробити. Пробиває! І на останній буквально секунді м'яч влітає в ворота, друзі. Так, 5-5 у нас, друзі, рахунок між колективами SYNDICATE та OnlyPrimeFans Team. Ну і на цьому завершимо, друзі. Для вас цей матч коментував Євген Лавренов і повертаємось далі.
В смысле никто не будет?